Про перспективи української економіки, нові ціни, зарплати, пенсії, як виживати людям будемо говорити з гостем студії, політиком і економістом, колишнім міністром фінансів, віце-прем'єром кількох урядів і народним депутатом України кількох скликань Віктором Пинзеником. Добрий вечір, Віктор Михайлович, дякую, що прийшли.
Доброго вечора.
Спочатку таке загальне питання, перед тим, як перейдемо вже до конкретики. Як ви взагалі оцінюєте і наскільки, на вашу думку, нам вдасться втриматися і щоб втримати цю нашу фінансову систему країни, економіку, тому що, враховуючи знецінення гривні, війну, недовіру інвесторів і так далі?
Ну, економіка тримається, в якому стані вона заходить, інше питання. Вона в дуже непростому стані. І економіка завжди буде існувати, в яких умовах вона не була. Інша справа, що вона падає. А це дуже погано для, для країни, бо падаюча економіка не дає підстав для кращого життя наших громадян. І фундаментальна річ, яка зумовлює це падіння, це дисбаланси в фінансовій, валютній сфері, без яких, без вирішення яких дуже важко сподіватися на інвестиції. На жаль, ми зараз стали свідками прориву тих проблем, які накопичилися роками і які не хотіли вирішувати. Або замовчували, або не бажали приймати непрості рішення, але значно простіші, ніж треба приймати сьогодні.
Ну, як же тепер робити реформи, які обіцяють, які вимагають, треба зробити, і тим більше, що зараз і війна, наскільки це все можливо і поєднано. До речі, як ви оцінюєте той бюджет, який на дві тисячі п'ятнадцятий рік?
У нас дуже люблять вживати слово «реформа». Інколи мені здається, що якби по вживанню цього слова країна реформувалася, то ми були б найбільш розвинутою країною у світі. Але першу річ, яку країна має зробити, це відновити здатність фінансувати передбачені зобов'язання. Країна вже кілька років не має такої здатності, тому що планує видатки стільки, скільки немає. І раніше цю проблему не бачили, бо влізали в борги і накопичили борги, які нікому не снились. Але настав момент, коли нам перестали позичати, і в нас просто нема чим фінансувати. Звичайно, можна було б цих речей уникнути, якби знову ж таки на них своєчасно реагували. Але ми зараз приречені розв'язати ці проблеми. На нас випав такий вибір. Не знаю, повезло нам, не повезло, а ми, але ми вимушені, ми вимушені зробити те, що, на жаль, не робилось роками, але це потрібно для майбутнього країни.
Ну, мусимо, да, мусимо, да. А в цьому наступному бюджеті яка буде мінімальна зарплата, яка буде мінімальна пенсія? Наскільки люди реально зможуть на неї виживати? При тому курсі, при тих цінах?
Курс не має відношення до доходів, але ціни мають відношення до доходів. Ну, мені прикро про це говорити, бо якраз бюджет зачіпає ту категорію людей, які б мали бути зачеплені востаннє. А найкраще взагалі їх не рухати, бо така природа прожиткового мінімуму – це та межа, нижче якої не мали б опускатись доходи. Мінімальна заробітна плата і пенсія. Ми другий рік спостерігаємо явище дуже недобре. Мінімальна заробітна плата без змін, мінімальна пенсія без змін. Тобто країна йде не дуже тяжким сценарієм і недопустимим, на мій погляд, сценарієм, коли відбувається зниження мінімальної заробітної плати, мінімальної пенсії. Я говорю не про номінальне зниження, а я говорю про реальне зниження, тому що інфляція минулого року була двадцять п'ять відсотків, а цього року ми спостерігаємо інфляцію не меншу, ніж двадцять п'ять відсотків. Воно вже видно по перших місяцях.
Е, чи буде збільшена і якою буде, ну хоча б до кінця року, мінімальна зарплата і пенсія?
Так, є передбачено в грудні, з першого грудня, тобто рік цілий, звичайно, на тринадцять відсотків.
Це аж в кінці року.
Тобто воно не відповідає інфляції. Я, бо,
Це десь гривень на сто?
ну, тут питання ж не в, циф-, не в гривнях, а в пропорціях. Бо якщо, бо якщо мінімальна, у нас завжди мінімальна зарплата мала слідувати динаміці інфляції.
Ну, якщо про мінімальні говорити.
Бо така природа його. Людинам треба, людині треба зберегти мінімальну купівельну здатність. Тому це дуже, це не, недопустимі такі речі, але країна опинилась в дуже непростій ситуації, коли дуже непрості речі треба приймати.
Чи врятують ситуацію субсидії? Тому що от я дивлюся, що навіть і збільшили, і навіть в цьому варіанті, який ви зараз його розглядаєте в порівнянні з тим, який був в грудні, збільшили число субсидій. Чи врятують вони ситуацію?
Для кого? Якщо мова йде про громадян, так. Уряд значно збільшив цифру видатків на, на підтримку людей, які мають низькі доходи, які не зможуть оплачувати комунальні платежі. Але в будь-якому випадку тут проблем для громадян не має бути. Це завжди відповідальність уряду. Людина зобов'язана заплатити ту частину, яка пов'язана з доходами. Єдине, що мене хвилює, я турбує, я вже не один дзвінок отримав і прохання від людей. Люди не знають, не всі знають, що таке субсидії, хоч їм двадцять років, бо останні роки не так багато сімей користувалося, і тут дуже прикро. Уряд зобов'язаний зробити таку рекламну кампанію, роз'яснювальну кампанію, бо багато людей просто розчаровані, не знають, що робити їм.
Угу.
Бо коли вони попробують порахувати нові платіжки, вони явно не тягнуть їх. Але людям треба роз'яснити систему надання субсидій, яка допомагає людям з дуже низькими доходами.
За яких умов, скільки людей мають на це право?
Безумовно, то я не бачу ніде по, по телебаченню, ні по урядових каналах, ні по урядових виданнях роз'яснення, просте, популярне роз'яснення. Треба допомогти людям, щоб, щоб люди знали, що їх не кинуть на призволяще, що вони отримують підтримку від уряду.
Ну, от заклали більше, навіть в тому варіанті, який був раніше, було одинадцять і дев'ять мільярдів, а зараз вдвічі більше, двадцять чотири.
Так.
Тобто намагаються таким чином врятувати, допомогти населенню.
Логіка субсидій є правильною. Чому? Бо вона пов'язує підтримку людей з доходами. Ну, неправильно, що до цього часу, наприклад, мої комунальні платежі частково оплачує уряд, або, інакше кажучи, ті люди, які взагалі не мають відношення до моєї квартири, бо через систему цін підтримку отримують і бідні, і не бідні. Більше того, ті, що мають кращі доходи, що мають маєтки, маєтки під нашими містами, які споживають більше, вони більше виграють від таких речей. Це недопустимі речі. Тому іде, філософія деяких рішень має полягати в тому, що бідні люди мають бути захищені. Ніхто ні в ніякому випадку не може допустити, щоб малозабезпечені громадяни лишились без підтримки в цих умовах. А заможні люди мають платити.
Ще питання, буду швидко, мало часу, стосовно збанкрутіння банків. От зараз називали там ще три банки, там серед них є Дельта-банк. І виходить, що таким чином, що люди, які мають депозити до двохсот тисяч гривень, вони отримають потім цю компенсацію з певного фонду. Чи не виходить таким чином, що тоді платники податків покривають те, те, що мали б нести відповідальність власники банків? Наскільки буде вирівняно тепер?
Ну, власники банків відповідають тим, що вони втратили банк. Але, на жаль, тут наша банківська система – це одна з больових точок, про яку мало говорять, і в деяких випадках доводиться приймати дуже непросте рішення. Деякі банки неможливо врятувати. Їх дешевше ліквідувати, тобто виплативши людям по ті суми, які передбачає фонд гарантування вкладів, але можна багато сум вернути ще при правильних процедурах продажу активів або так званих виданих кредитів. Вони ж мають ціну. Тому ліквідація є добрим елементом оздоровлення при умові, якщо людям вертає ще кошти, бо при правильних речах можна дуже багато повернути вкладникам банків. Але це неминуча річ для оздоровлення банківського, оздоровлення без здорового банківського сектору неможливо розраховувати на економічне піднесення.
Останнє, серед тих статтів е, прибутків, на вашу думку, що все-таки реально зможе допомогти, що реально прийде в бюджет, яким чином його будуть наповнювати? Ну, дивіться, наприклад, є Пе Де Ве, є надрокористування, ввізне мито. Колись ви пояснювали, що має бути експорту більше, ніж імпорту, але зараз виходить, що імпорту більше, і от оця вся ситуація з доларом, з девальвацією гривні приведе до того, що у нас може бути не наповнення.
Ну, по-перше, очевидно, ми давно вже не зустрічались, бо в результаті болючих деяких процесів у нас ситуація радикально змінилась з торгівлею зовнішньою. У нас вперше за десять років експорт перевищує імпорт.
Так.
Значить,
Тобто зараз нам немає чого хвилюватися, що ввізне мито все-таки.
але ми говоримо про різні речі. А це, це має відношення до обмінного курсу.
Угу. Так.
Але ви говорите про іншу річ, от я скажу з точки зору доходів, цифра доходів є більш-менш реальною. Я не буду аналізувати кожен елемент доходів. Цифра більш-менш реальна. Тривогу викликає не ця цифра, а те, що видатки закладена цифра, які доходами не забезпечені. Тобто, і в результаті уряд не має безпечних способів фінансування. Влізати в борг країна не має права. У нас борг уже зашкалює. У нас за два роки борг збільшується на один трильйон гривень. Це недопустимі речі.
Чи буде наповнення бюджету от за тим, як його запланували?
Ну, моя оцінка, поки що попередня оцінка, що доходи будуть отримані, цифра доходів буде отримана.
За тими статтями доходів? Окей, спасибі, дякую. На жаль, час вичерпано. Спасибі, що прийшли, пояснили ситуацію. Глядачам нагадаю, що ми говорили з політиком і економістом Віктором Пинзеником.